З нами на прямому зв'язку стрілець-гранатометник 94-го окремого батальйону підтримки, автор підручника «Захист України» Сергій Хараху. Пане Сергію, я рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я.
Давайте я дам поясню людям, чому з вами зібралися зустрітися в онлайн форматі. Зокрема, те, що ветерани зможуть тепер викладати предмети «Захист України». Захист і безпека – один з ключових навичок, якими сьогодні мають володіти молоді українці. А для підсилення знань та передання практичного досвіду учням держава залучає до викладання предмету «Захист України» ветеранів війни. Спільним наказом Міністерства освіти і науки та Міністерства у справах ветеранів від 17 червня затверджено методичні рекомендації щодо працевлаштування ветеранів війни на посади вчителя-викладача навчального предмета «Захист України» у закладах повної загальної середньої освіти. Тож, пане Сергію, здається, ніби все добре. Ми ж про це говорили з вами в наших попередніх ефірах, коли ви приходили до нас в студію, про те, що військові мають вчити дітей захищати себе, а значить захищати свою країну. Як ви оцінюєте це?
Ну, це тенденції, загальні тенденції, які в нашій державі, і вони позитивні. Тобто, дійсно потрібно, щоб з дітьми працювали, перше, люди, які мають практичний досвід, другі, які були долучені до сил оборони і дійсно були в боях і знають, що таке є війна. Ось. І третій обов'язковий компонент, який має бути, це те, що в ветеранів повинна бути мінімальна хоча б якась база педагогічна. Тому що те, що я бачу в армії за свій четвертий рік служби, це ще дуже багато радянщини лишилося, і це я начальник, ти дурак, розумієте, дуже так виглядає, ось воно інколи прикро. Коли ми говоримо про роботу з дітьми, ветеран повинен усвідомити і позбутися цих армійських, солдатських підходів до особового складу, в першу чергу розуміючи, що це не особовий склад з ним в класі, а це діти, з якими треба працювати як з дітьми.
А якщо говорити про те, що практичного має передати ветеран-вчитель, я ставлю вже тут через дефіс, напевно, які знання школярам, то що би ви сказали, що це має бути?
Ну, це розроблена, в тому числі моя участь в цьому, розроблена програма захисту України. Вона шкільна, вона протестована, вона кілька разів доповнювалась. От, зокрема, наприклад, я недавно бачив публікації, що ліцей Героїв Крут видав свою програму, от, і ми там мали дискусії про це. Тобто існує програма, і треба по тій програмі йти. Бо попередній досвід довоєнний говорив про те, що ти приходив в школу, там ветерани МВС, ветерани Афганістану, ветерани ще чогось, розумієте, на тих посадах, які воювали ще в часи, розумієте, Радянського Союзу, і вони Казали, у нас свої програми, ми так робимо, як потрібно. А зараз вже є програми, потрібно, щоб просто людина підходила до цих основ програми з належною педагогічною відповідальністю.
А чи має бути для матеріально-технічна база? Мені здається, що ми з вами також зачіпали, що мають бути безпосередньо хоча б макети безпілотників, як вони виглядають, турнікети, щоб дитина могла собі надати першу домедичну допомогу. Ви зараз посміхаєтеся, я щось не те сказала?
А макети безпілотників не повинні бути, мають бути діючі макети. А от макети зброї – так. Тому що діти, з мого досвіду, коли я з ними займався ще до того, задовго до того, як дрони почали використовуватись на полі бою, я передбачав цю ситуацію, розробив окрему програму, її мені не затвердили ні міністерство, ні в управлінні освіти міста. Сказали, що це ви видумуєте з БПЛА. А я з дітьми займався, і у мене було уроки розроблені, де діючі дрони. Тобто, коли дрон летить, коли дрон щось скидує, коли дрон знімає, і ми, наприклад, скажімо, на подвір'ї школи могли шукати, де я, наприклад, на листочках малював, це, наприклад, є міна, це, наприклад, є танк, і вони повинні зверху були побачити просто текст, розумієте, текст, прочитати його і сказати: о, я знайшов цей листок, я знаю, де танк, і позначити його на листку шкільного подвір'я, розумієте, тобто зорієнтувати правильно і правильно нанести це все. Ми вже це робили, тому вони дуже захоплюються технічними цими смарт-технологіями, STEM освітою, ну, коли воно працює, коли воно дає свій якийсь ефект краще. А от зі зброєю, так, тому що законодавство у нас настільки зарегульовано, що мати зброю в навчальних центрах, в школах – це є надзвичайно складна річ. Крім пневматики, ми не можемо мати жодної зброї. Все решта вогнепальна зброя, яка є, вона в вигляді макетів масогабаритних.
Тут давайте поговоримо вже тепер і про студентів. Тому що, здається, з вересня мали наші студенти вчитися базової загальної військової підготовки. І знання мали бути не тільки теоретичні, а й практичні. Зокрема, міністр освіти Оксен Лісовий на той момент повідомив, що в одній з безпечних областей вже навіть був створений полігон, на якому студенти проходитимуть навчання з базової загальної підготовки в межах курсу «Основи національного спротиву». Тепер цей курс без базова загальна військова підготовка переформатовують і студентів просто готуватимуть до нацспротиву. Комітет нацбезпеки рекомендував прийняти законопроект в цілому. Законопроект передбачає скасування початкової загальновійськової підготовки та базової загальновійськової підготовки як складових підготовки громадян до військової служби. Замість цього запровадження підготовки здобувачів освіти до національного спротиву.
Коли ми розпитували, а що поміняється на практиці, те, що студенти будуть вчити, які є види мін, які є види безпілотників, як, знову ж таки, надавати собі допомогу турнікетами, але практичних навиків отримувати не будуть. Тож, пане Сергію, як ви оціните ці зміни і чому щось пішло не так? Бо мені здається, що направду пішло не так.
Ні, ви знаєте, пішло все дуже так. Чому? Чому? Тому що є така одна річ, яка називається мілітаризована країна. Якщо ми кажемо, що країну потрібно мілітаризувати, то це потрібно навчати базовій військовій підготовці. Ось, якщо ми говоримо про те, що в жодній країні світу, в університетах, вищих навчальних закладах такого немає, і це є фактично наше ноу-хау, коли студентів будуть навчати якійсь військовій справі, то відповідно зіткнулися з тим, що не розуміють наші партнери, для чого це. Плюс включилися, звісно, що інформаційно-психологічні операції ворога, тому що вони підняли суспільство, вони збурили. Я багато читав в різних соцмережах негативних, аж лайливих відгуків щодо цієї тематики. Тобто мілітаризації країні нашій опираються як ворог, так і наші партнери. Тому що якщо ми би відштовхнули цю глибу мілітаризації наше студентства, молоді, яка навчається в ВНЗ, і вони би виходили з навичками вміння убивати противника, розумієте? А це от якраз це словосполучення «вбити противника», це є дуже тонка грань. Тобто можна вбити противника, а можна, скажімо, при неправильному підготовці виховати бойовика, який буде вбивати будь-якого опонента. Тобто це дуже така, ну, для нас це є річ така. Побачивши, що йде негативний відгук цих студентів, які дуже часто, ну, багато, будемо говорити, до 20 тисяч ухилянтів наших ВНЗ, от, позбиралося зараз, і це велика проблема. Тому коли ми кажемо про це, то негативний відгук суспільства саме того розрізу, які не хочуть воювати, бо вони вважають, що вони не готові, а як їх готувати, то відповідно їх заберуть після це. І от вони починають, розумієте, отак от впливати на суспільний резонанс, і відповідно пішли зміни. Тобто слуги народу зрозуміли, що потрібно давати трошки щось назад, але повністю відмовитись ні. Тому така получається, знаєте, як ніби урізана підготовка військова. Хоча будь-яка підготовка, якщо вона буде робитися грамотно, якщо це будуть робити ветерани, вони можуть вносити в межах програми зміни. І, повірте мені, я без жодних полігонів проводив військові вишколи з учнями, де використовували ми до 5 видів вогнепальних стрільб на свій страх і ризик з відповідальним дотриманням безпеки. Але, звісно, що особливих полігонів не потрібно. Якщо це буде ентузіаст, ветеран, то він в будь-якому місті може організувати навчання молоді, особливо в польових умовах. Це дуже важливо.
Пане Сергію, якщо ми говоримо про навчання молоді, на що ми маємо робити, на вашу думку, ставку, якщо говоримо про спудеїв все-таки?
Якщо просто наших студентів, то потрібно в першу чергу психологічна підготовка, далі розуміння, що ти під час, наприклад, бою, ти не один, це команда працює. Тобто вчитися працювати командними видами, ну, наприклад, навіть оці прості вправи, там немає зброї, немає цей, але робити щось спільно, наприклад, швидко розставити намети в групі, всі разом працюють, швидко виконати якісь тренінгові вправи, які давно опрацьовані в військових структурах, тобто навіть це саме бревно, вправа з бревном, сісти всім, підняти, бревно разом воно тримає. От. Дуже багато є таких вправ, де потрібно розуміти, бо наша молодь, вона так, вона в тіктоці, в неї свій профіль, вони всі блогери, розумієте, і вони не в командах, вони не вміють командно працювати. А попадаєш на поле бою, розумієте, там треба підставити чоловіка, там треба його відштовхнути, там треба його перев'язати. І розгублюються, а потім треба всім разом групою виходити з якоїсь ситуації. А ми цього не вміємо, тому що суспільство зараз ось так побудовано, що ми сидимо в комп'ютерах, в смартфонах, з екранами, розумієте, а коли потрібно без цього всього робити спільну якусь дію, от командна навички це виробляється тільки на практиці.
А взагалі можливо... Так, прошу продовжити.
Ну і ще, що такі загальні речі, як тактична медицина або домедична допомога, тобто тактична медицина і домедична – це різні речі, розумієте. О, треба пояснювати. Ну, банально кажучи, всі, я не бачив ще молодих людей, які не бояться крові. Тобто їм руками торкнутися кров, це, ну, це просто. О, є солдати, які бояться уколів, вибачте мене. Тобто такі, ну, багато є нюансів, програми розроблені.
Пане Сергій, але тут в цьому контексті треба зачепити, коли ми говорили про базову загальну військову підготовку, ми говорили про те, що наше молоде покоління має вміти себе захистити. Тому що, на превеликий жаль, таке недолуге поняття, як Російська Федерація, ну, залишається нашим сусідом. Ну, на превеликий жаль, ну, не відріжемо ми цей клапоть землі і не скинемо в пекло всіх їх одночасно. А зараз ми переходимо на такий якийсь дуже лагідний мотив нашого захисту.
До речі, мені оце так само, я з вами згідний, оце звучання конструкт національний спротив, розумієте, я проти, я не проти, розумієте. Тобто, якщо ми говоримо про бійця, це в першу чергу це є гідна людина, це гідна людина. І треба ту гідність, українську гідність, гідність військового виховувати. Ось. А це є психологічна робота. Тобто, якщо, наприклад, приходить військовий підтягнутий, стрункий, там, з протезом, але він прийшов, розумієте, він вже показує себе людину, ну, скажімо так, як за Ніцше, трошки вищого гатунку, і на нього мають рівнятися. Якщо ми говоримо, що ми виховуємо майбутнє, то це має бути гідне майбутнє. Вона має вчитися на гідних прикладів. А героїчних прикладів у нас просто безліч. Починаючи від тих, хто пройшов полон, закінчуючи тим, хто рятував життя і скажімо, згорів в тій війні. От. Коли ми кажемо про гідність, а виховуючи гідність, відповідно, будь-хто, він не тільки готовий, скажімо, десь опиратися так, але він готовий діяти активно на перемогу. О, спротив це так, є атака, я опираюсь, розумієте, а опираюсь з тою чи іншою успішністю, от як ми, розумієте. Якби не партнери, нам було б дуже тяжко. А коли ми кажемо про гідність, це людина буде стояти до кінця, і у випадку чого вона буде перемагати і буде долати противника. Десь такі акценти треба ставити, і потрібно, відповідно, це пояснювати на якихось речах з тими інструкторами, хто буде працювати зі студентами.
Ну, але, пане Сергію, де нам взяти стільки людей, які готові пояснювати такі речі і бути такими насправді ідейними? Тому що я знаю, коли запроваджувався, Боже, вже в минулому часі, базова загальна військова підготовка у вищих навчальних закладах, там йшлося про те, що має бути технічна база. Макети зброї, які коштували, та мені називали просто космічну суму, що один макет 200 тисяч гривень. І за це має бути матеріально відповідальний, відповідно, викладач. Ну і люди не хотіли на це погоджуватися, прекрасно розуміючи, що це доволі швидко поламається, тому що, ну, якщо ти особливо маєш бажання когось чогось навчити. Де нам взяти людей, які будуть готові йти працювати, пояснювати такі важливі речі?
Я вам скажу, що це знов-таки та сама програма. Мені це питання ставили ще років 8 тому, коли я казав, що наші вчителі захисту України, вони повністю не готові вчити дітей до будь-якої базової підготовки. Тобто це старенькі дідусі, все решта. І мені керівництво міста запитувало, а що ж нам робити? Розумієте, я кажу, ну, дивіться, тобто ви запитуєте простого вчителя, що робити вам з вакансіями і з кадровим складом. Ось, тобто це має бути ваше запитання міністерству, це має бути ваші програми, які створюють. Тобто, розумієте, команди, вони не беруться з нуля. Кожен командир от бригади, батальйону, він плекає навколо себе людей. Якщо ми говоримо, що ректор має створити команду людей, які будуть працювати з студентством на базовій військовій підготовці, він має цим займатися. Ось, це мають бути не роздуми, там, скажімо, там, об'єднати університет чи роз'єднати університет, як зараз є, і ректори опираються змінам Оксена Лісового в тому плані, розумієте, або скороченням шкіл. А має бути окрема програма, має бути указ президента про створення кадрового резерву. Вже зараз мають подаватися, скажімо, кандидати через командирів бригад, командирів батальйонів. От є ж, він знає своїх бійців, хто на що здатний. От. Скинули треба від кожного батальйону по 5 чоловік в резерв, кадровий резерв викладання захисту України. Якщо ми хочемо, щоб це працювало як програма. Та батальйон, кожен комбат знайде таких людей, розумієте, подасть списки через якийсь час їх всіх після війни, розумієте, або під час війни ще тестово дистанційно опитати, прозвонити, проговорити з ними.
І маємо зі 100 чоловік буде, ну хай 10 чоловік буде відібрано, розумієте? Тобто це просто програма, але ні Міноборони, ні Міністерство освіти цим займатися не хоче. Все працює як програма, як система, розумієте? Ну, як ми кажемо, це армія, розумієте? Є наказ, воно працює, а наказу нема, працювати нічого не буде.
А ще давайте одне уточнення. Вашу думку стосовно законодавчих змін перетину кордону, те, що студентам іноземних вишів від 18 до 24 років пропонують безперешкодно виїхати за кордон. Такі зміни ініційовані тим, що, мовляв, можуть без проблем навчатися за кордоном на літні канікули, приїжджати в Україну або вступати на навчання в закордонні виші. Як ви оцінюєте такі законодавчі ініціативи?
Дивіться, мені зараз з того напрямку, де зараз я знаходжуся, мені важко оцінювати це. Я вважаю, що це є політичні рішення. Це до національного спротиву немає ніякого відношення, це має відношення до освіти. Якщо брати з огляду того, скільки людей вже молодих втекло і скільки залишиться за кордоном, я думаю, що це значно ситуацію не покращить, не погіршить, розумієте. Тобто ті мільйони з них, хто вже є за кордоном, вони вряд чи повернуться. Ось тому цих кілька, розумієте, ще десятків тисяч, на жаль, вони також будуть втрачені завдяки цьому законодавству. Але політичне рішення правильне. Ми не обмежуємо свободу освіти, ми дозволяємо працювати, все решта. Ну, таке. Це чиста політика.
Для вас, як для викладача, вчителя, педагога, це, напевно, неприємно. Я скажу так, вибачте, що зробила висновок за вас.
Мені неприємно те, що в Україні воюють такі дідусі, знаєте, що я інколи от 59 років, розумієте, людина з одишкою біжить на нуль. Розумієте, оце мені неприємно. А це реалії життя, розумієте. Суспільство було виховано інфантильним. Суспільству розказали всі, починаючи від президента, який говорив, що я в очі подивлюся, і ми десь посерединки сойдемося з Путіним, розумієте? Тобто виховували так. На Зеленського дивилися сотні тисяч молодих людей на 95-й квартал. І чим закінчилося? Закінчилось тим, що як всі вони наслідують Зеленського, розумієте? Тобто ні служити, ні воювати, ну, став президентом, пощастило, зараз, звісно, ніхто не розуміє його ситуацію. Але це реалії, до яких я був готовий морально років 10 тому. Я знав, як виховують у нас молодь.
На превеликий жаль, маємо дуже серйозні прогалини. Сподіваюся, будемо на це звертати увагу всі ми, починаючи від президента, закінчуючи небайдужими громадянами. Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Якщо маєте ще що сказати, то даю вам слово.
Я би хотів, щоб в локально на територіальних громадах, зокрема в Львівській громаді, розвивалися грантові програми підтримки людей, які прагнуть працювати з молоддю. Тобто, якщо це ветеран, і він висловлює мінімальне бажання йти працювати в школу, в центр національно-патріотичний, чи навіть поїхати в опорний заклад освіти, де є нормальний кабінет захисту України, де потрібно створювати програми підтримки. Тобто це грантові програми. Наприклад, молодому там ветерану, вчителю, розумієте, якесь фінансування, допомога з житлом. Тобто, якщо ми створимо соціальну подушку, таку, розумієте, для таких людей, вони підуть. В інакшому випадку на ці малі зарплати, які зараз є в освіті, ветерани не підуть. Повірте мені, коли ти з 50, 70 або зі 100 тисяч покалічений вертаєшся і тобі пропонують 7 тисяч або 10 тисяч зарплати, ніякий ветеран не погодиться. Він каже, мені на ліки тільки, на заспокійливі, на якісь речі буду уходити 15 тисяч. Ну, це моя така думка і побажання для влади.
Дякую вам, пане Сергію. Бережіть себе, кажу вам до зустрічі в наступних наших ефірах. Сподіваюся, будете у Львові. Побачимося також і наживо. Дякую вам. Нагадаю, з нами був Сергій Хараху, стрілець гранатометник 94-го окремого батальйону підтримки, автор підручника «Захист України». Дякую вам, всього найкращого.
Тримаємо стрій.